Протягом останніх восьми років чоловік очолював увесь наркобізнес півдня Дніпропетровської області та канали постачання дурману до інших регіонів України. На своїй сторінці у соцмережах головний наркоборець України Ілля Ківа вже повідомив про особу затриманого. Це Ян Яцишин, якого, крім наркобізнесу, підозрюють ще в рекеті та навіть у вбивствах. Ділка накрили в нього вдома. Окрім різноманітних наркотиків, від метамфетамінів до коноплі, у ході обшуків виявили цілий арсенал зброї, гранати, сотні набоїв та вибухівку, а ще понад сімсот тисяч гривень, долари США та російські рублі. Окрім наркобарона, у ході спецоперації правоохоронцям вдалося затримати ще близько десяти учасників його банди. Провадження порушено за низкою особливо тяжких статей Кримінального кодексу.
Проводится проверка причастности членов указанной группировки к тяжким и особо тяжким преступлениям, совершенным на протяжении пяти лет в южном регионе Днепропетровской области. Есть все основания обоснованно подозревать ее участников к нанесению тяжких телесных повреждений, занятия рэкетом, похищением людей, запугиванием путем поджогов домов и машин, а также убийствах.